5 травня – остаточна дата, коли або почнеться підготовка до виборів у цьому році, або ж на цьому питанні можна поставити масну крапку. Принаймні, поки, попри усі запевнення, Володимир Зеленський остаточно не прощається з цією мрією легально продовжити своє перебування на посаді. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, в якому місті дивитеся чи країні дивитеся це відео. Ваша географія є важлива. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. Власне, відразу мушу пояснити, звідки взялась ця дата. Справа в тому, що чинний воєнний стан діє до 9 травня. Однак саме 5 травня Верховна Рада має крайній термін, коли вона може проголосувати за його продовження. Або ж не проголосувати, однак цьому передує подання Володимира Зеленського про подовження терміну дії воєнного стану. Другий пункт. У ЦВК нарешті сказали, що на підготовку до виборів їм треба півроку, тобто 6 місяців. Травень – це п'ятий місяць, відповідно, вибори стають можливими у листопаді, максимум у грудні. До того часу Україна матиме протермінованими не лише президента, парламент, але й місцеві ради та місцевих голів. Унікальна ситуація, яка виникає в історії України вперше. Власне кажучи, ознак підготовки до президентських виборів є кілька, а головне, на це вказують як українські, так і зарубіжні джерела. Зокрема, на певні дії влади, які засвідчують, попри війну, влада таки провадить політичні дії, зокрема скеровані на нейтралізацію політичних опонентів. Цього разу таким витоком інформації поділився з читачами таке поважне видання, як The Economist.
І поштовхом до такої підготовки став невдалий візит Володимира Зеленського до Вашингтону, де він мав не надто теплу розмову з американським президентом. Розмова завершилась безпрецедентно. Трамп вигнав Зеленського з овального кабінету. Однак те, що видається на перший погляд ганьбою, обернулось Зеленському стрибком рейтингу. Щоправда, такий стрибок рейтингу – річ ненадійна. Вже за короткий час він може знову відкотити назад, а ходити вдруге в овальний кабінет не випадає, та й невідомо, чим це завершиться цього разу. Другим чинником стала заява адвоката Петра Порошенка Іллі Новікова, яка про те, що дії влади проти його клієнта свідчить про підготовку до виборів. Цитата. «Підозри проти Порошенка, зокрема щодо державної зради, базуються на відкритих документах і подіях, які раніше не викликали запитань, що свідчить про замовний характер справ. Санкції Зеленського проти Порошенка забороняють йому брати участь у виборах, що є зловживанням владою для досягнення політичної мети». І врешті все завершилося заявою Офісу президента, що ні до яких виборів Зеленський не готується, а думає тільки про роботу. Однак одна справа – це слова, інша – практика. Фактом же є те, що продовження дії воєнного стану є фактично в руках Володимира Зеленського та парламентської більшості, на яку він спирається. Вікно можливостей для проведення виборів у цьому році є, як я вже казав, є вкрай коротке і залежить від... Але воно все ж таки є. Хоча й залежить від багатьох факторів, на які ми часто не маємо впливу. Фактично все залежить від того, чи вдасться досягти перемир'я, про яке мріє американський президент. А це, в свою чергу, впирається в інші обставини, зокрема в той факт, що наразі Зеленський влаштовує Пуйла на цій посаді. Щодо ймовірного перемир'я, то тут одразу збіглося кілька близьких у часі дат, як 100 днів Трампа, Великдень, 9 мая, врешті граничний термін продовження воєнного стану в Україні, які вказують на кінець квітня, перші числа травня, після чого відкривається інше вікно можливостей літньої воєнної кампанії, ймовірного наступу московитів, в яких зараз починається весняний призов і які до того часу мають можливість підігнати ще кілька тисяч свіжих північних корейців.
І хоча це вікно можливостей незабаром закривається, воно все ж таки є і, власне, в нього і поспішає потрапити Володимир Зеленський. Втім, шанси на укладення миру маліють з кожним днем, і далі нас очікує довга війна на виснаження. Але це вже йдеться про 2026 рік. Підписуйтеся на мій канал. Все буде Україна. Дякую.